Ласкаво просимо до нашого тревел-блогу. Сьогодні ми розкажемо вас, вам про Брауншвайг. От наш експерт, він трошки вам розповість про місто Брауншвайг.
Так, я є експертом міста Брауншвайг. Ми зараз знаходимося в центрі міста Брауншвайг, е, прямо біля ратуші головної. Вона є однією з найстаріших в Німеччині. Також про Брауншвайг можу сказати, що він був побудований на торгівельних шляхах. Він був такою не столицею торгівлі, але майже.
Ми зараз знаходимося біля церкви Святого Андреаса. Що ви можете про неї нам розповісти?
Це найстаріша церква в Брауншвайгу. Вона найвища і становить сто метрів висоту. Місцеві діти вірять, що на верху вежі водиться привид, е, письменник, який загубив книжку, свій рукопис, і на повний місяць він його шукає.
Дуже цікава інформація, дякую вам.
Е, ми зараз піднялися на вежу церкви Андреаса. Е, ми піднімалися триста вісімдесят дев'ять сходин, шістдесят дев'ять метрів в висоту. Але поки що привида не видно. Подивимося.
Ми вже думали, що це привид. Це ще одна дуже важлива пам'ятка в місті Брауншвайг. Це муха, яка летіла з заходу на схід. Можливо, вона переправляла якесь дуже важливе повідомлення, але залишилась тут відпочити. Легенди кажуть, що їй сімсот років, але точно ніхто не знає. Це бібліотека Ліберай. Це одна з перших відкритих бібліотек в Німеччині. Вона була побудована в чотирнадцятому столітті. Вона побудована в північно-німецькому бакштайн-готік стилі і була зруйнована, дуже сильно зруйнована під час Другої світової війни, але відбудована і реконструйована.
Це одна з найсумніших пам'яток міста Брауншвайг. Можете, будь ласка, розказати, чому вона така сумна?
Бо того, що це така була зона, там, де х- ходили м, е, мама із своїм сином. Але вони були проти команди М Т Ф, М Т Ф Брауншвайг. І їх е, М Т Ф Брауншвайг вислідили і на цій дорозі побили.
Ми зараз знаходимося біля ще одної важливої пам'ятки. Що ви можете нам про неї розповісти?
Е, Це будинок, в якому е, їздили люди, щоб зважувати товар. Він був е, зруйнований під час Другої світової війни і потім був відбудований.
От ви можете помітити ще одну важливу пам'ятку Брауншвайгу, але вона дуже мінлива. Останні три хвилини був дуже сильний дощ. Одна з найви- най- найважливіших пам'яток Брауншвайгу і взагалі Німеччини. Що ви можете про цей дощ розказати?
Що оце тут а, е, Нідерзаксен, та тут, де ми ще Брауншвайг місто, е, тут саме найшві... на- най- найсухіше місто.
Дуже цікаво, а ви що можете розказати про...
Я не очікував таких е, поворотів.
Що буде так сухо, так?
Та ну, тому я взяв парасольку, але я її десь загубив.
Я зараз стою біля бронзової статуї лева в серці Брауншвайгу. Цю статую було зроблено в- в одинадцятому столітті. Німці не знали, як виглядає лев в це століття. Цей лев був побудований в честь герцога Генріха Лева і є першою, е, найбільшою бронзовою статуєю в Північній Європі. І лев – це є символ Брауншвайгу.
І зараз ми стоїмо на нашій останній зупинці в місті Брауншвайгу. Е, Це сонячний годинник. І що ви можете нам розказати як експерт абсолютно всіх годинників у Європі?
В Німеччині час враховують в часовому інституті в Брауншвайгу через атомний годинник. І цей час, який там вираховують, використовують у всій Німеччині. Повністю всій.
Це неймовірно. Що ще хочете додати?
Я думаю, це вам достатньо. Тільки справжні старожили знають про цю пам'ятку.
Справжні гіки Брауншвайгу, так. Ем,
А де вона взагалі знаходиться?
ну, ви трошки стоїте на ній, і я як ем, експерт дуже ображена на це. Будь ласка, ви можете побачити, що це лев, і це є гербом Брауншвайгу, але його можна по-різному інтерпретувати. Коли ми дивимося на нього з цього боку, ми справді бачимо лева, справді бачимо, що дуже гордо він тут стоїть. Якщо подивитися з цієї сторони, це як революція, адже він перевернутий, це протест. Ми також бачимо декілька отворів при правильній комбінації. Це була неправильна комбінація, на жаль, я її не знаю, ніхто не знає, окрім королів Брауншвайгу, але кажуть, що там ховається щось жахливе. Це
Напевно, лев?
напевно, лев, да. <laughs> Е, Друзі, на жаль, це мала бути документалка на десять годин, але, як ви бачите, через дощ у нас нічого не вийшло. Ми насправді сказали, що це остання зупинка, але мало бути ще... Е, скільки мало ще бути? тридцять?
Ну, я, я думав, що сорок, але, на жаль, цей дощ.
Приїжджайте до нас, екскурсію обов'язково зробимо. Е, додаткові сорок зупинок. Додаткові сорок зупинок трошки, ну, домовимося за них. Е, так, але чекаємо вас в Брауншвайгу. Всім бувайте!
Ласкаво просимо вас в нашій тревел. <laughs> Можна перезапис?
Якщо ви хочете зробити екскурсію, то тоді е, сорок євро за дітей, а шістдесят євро за дорослих.
Все всі. Ми це виріжемо. Що? Можна ще раз, будь ласка?
В Брауншвайгу визначається атомний час, який буде. Який, який дає. Так,
Який дає просто? А що саме?
В Брауншвайгу? Давайте все спочатку.
А, ми всі знаємо, що в Німеччині в центрі завжди стоїть ратуша, як і в Брауншвайзі. Ось ра... Ось! Ось! Ось ратуша Брауншвайгу, найголовніша, дякую моїм асистентам. І я можу сказати, що ми зараз знаходимося в, в його центрі. І я відволікаюся, вибачте. Ми... Бо тут так красиво, що неможливо не відволікатися. Я бачу неймовірні види.